Якщо ви дивились українську озвучку кріпіпасти «Бухта свічок» з минулого шару айсбергу, ви могли згадати, що там існує телеканал Local 58, на якому крутили неіснуюче дитяче шоу. Тому цей ентрі можна назвати своєрідним спін-оффом до «Бухти». В нашому світі Local 58 – це веб-серіал, що почав виходити у 2015 році. Вважається одним з першопрохідців жанру аналогового горору, який зараз використовує майже чи не кожен горорист-початківець. Наразі налічується 12 серій, які не пов'язані сюжетом. Єдине спільне це те, що кожне відео є типу записом віщення того самого 58-го каналу. Тема є доволі обширною і вартує окремого відео, тому буде лише швидкоогляд на найпопулярніше відео каналу під назвою «Непередбачувані обставини». Як і більшість відео каналу, цей запис спочатку здається абсолютно нормальним. 58 канал закінчує свою трансляцію на ніч, але неочікувано запис переривається, показуючи нам екстрене повідомлення Департаменту із збереження американської гідності, дозволене до показу тільки у випадку повної капітуляції США. Воно починається наступним зверненням до громадян штатів без чітких пояснень ситуації. Переважаючі сили ворога здолали армію США, але дух американського народу ніколи не здасться. Кожен житель країни, кожен чоловік, жінка і дитина повинні негайно переходити до дій для того, щоб зберегти пам'ять про незаплямовану гідність Сполучених Штатів. Наступні два кадри – ще одні заклики до тієї самої дії, так і не пояснюючи, що мається на увазі. На третьому кадрі все стає ясно. Одне з речень говорить: доступ до зарядженої зброї буде ідеальним варіантом. Тобто влада Америки хоче, щоб її громадяни почали власними силами відбиватися від ворога, так? А, ой. Після цього починається серія все більш тривожних повідомлень, кожне з яких стає гіршим за минуле. Звернення закінчується нагадуванням: попіклуйтесь про своїх дітей. Після кількасекундної паузи 58 канал повертається до звичайної трансляції. Він заявляє, що це був звичайний нахрюк і витівка пранкерів. Але є одне але. В кінці повідомлення буквально на декілька кадрів ми бачимо ще один слайд. Інструкція. У разі випадкового показу цього звернення заявити, що все вище згадане – вигадка.